Російська Федерація за останній час е, наклала вето на два проекти рішень. Перше – це щодо засудження маріон... е, проведення ф- фіктивного р- референдуму по Криму. І другий – це щодо створення трибуналу по зби- збитому літаку. І тут е, та, така риторика президента, вона повинна бути сигналом до всього цивілізованого світу. Абсолютно а, реакція Російської Федерації, яка заблокувала створення цього трибуналу, яка не хоче встановити істину в цій стра- справі, не хоче е, з'ясувати, звідки е, був постріл, хто ц- це зробив, повинно наштовхнути на світ, що вони можуть опинитися наступними. І е, риторика президента щодо обм- обмеження застосування права вето, де є, а, с- де це стосується порушення основоположних прав і свобод е, людини, де стосується масових вбивств, воно повинно бути сто відсотків підтримано всім цивілізованим світом. А тиск на російську сторону, тиск на Володимира Путіна повинен м- отримати глобальний характер.